Емоції, біль, віра і надія у поглядах на портретах побратимів, пейзажі з передової, замальовки з фронту презентував художник-воїн Василь Теличко-Еверт в Ужгороді.
І з задоволенням я побачила роботи. Не чула ще перед тим про цього художника, але дуже гарне таке позитивне враження, дуже спокійні образи. Хоча це люди, які пройшли війну чи зараз на війні, але таке тепло йде від всіх робіт. І дуже гарна така жива лінія, яка розповідає, напевно, історії засобами графічними, історії тих людей, їх характери. І я дуже рада, що це потрапила.
«Щоденник» – така назва експозиції митця-захисника, що розгорнулася у виставкових залах художнього музею імені Йосипа Бокшая. Роботи сумні, адже народжувалися там, де найважче – на передовій. Графіка автора – хроніка правди війни, очима художника, свідка і учасника буремних подій.
Дуже талановитого художника, художника такого психологічного, глибокого психологічного портрету. І чим вражає ця серія зображень, графічних зображень своїх побратимів, вона вражає перш за все тим, що тут немає жодного спотвореного люттю обличчя, люттю або гнівом, або ненавистю, що емоції, які надзвичайно дуже характерні для періоду війни. Всі обличчя надзвичайно світлі, вони звернені до нас, вони звернені до нас з посмішкою, з якоюсь надією, з вірою в те, що буде світле майбутнє, що війні буде кінець.
Василь Теличко-Еверт родом з міста Макіївка на Донеччині, жив з сім'єю в Києві. Дружина теж художниця з Євпаторії з Криму. Захоплювалася етюдами та пейзажами, а також у творчості присутнє й сакральне мистецтво. Батько допомагав храми розписувати.
Виставки, яка народилась, в принципі, на Закарпатті, так як він сюди попав, коли пішов добровольцем на початку вторгнення. І так сталося, що то, що він тут малював, то і тут ми і показуємо. Чоловіком пишаюсь дуже, так як він чесна і дуже емпатична людина і не міг стояти сторонь. Навіть якщо він художник і абсолютно не мав ніякого відношення до військової справи, але то, що він так вчинив, я сприйняла з розумінням, а зараз дякую, що, слава Богу, ми бачимося.
Змінив пленери на окопи. Як почалась повномасштабка, Василь Теличко-Еверт пішов добровольцем на захист України.
Як і тисячі хлопців на початку Совість якось так штовхнула. Срочку не служив, до військової справи взагалі був ніяк. В Києві не брали так, побігав трошки теробороні, допомагав десь щось. Там військкомат казав, чекай своєї черги. Поїхав на Івано-Франківськ, дружину відвіз до батьків. З тестем кажу, покажіть у вас воєнкомат, спробуємо тут. Там скажу, все нормально, ми беремо.
А от олівець не замінив на зброю. Між кулями та у перерві між боями малював все і всіх, хто оточував. Художник каже, це більше, ніж просто малюнки. Це спогади, мої друзі, частина мого життя. Через ці роботи я намагаюся зберегти пам'ять про людей і моменти, які вже не повернути.
Одна із тих виставок, яку не планувалася, яка не мала би бути. Знаєте, як каже наш капелан, нема у Бога мертвих, всі живі, і, в принципі, як данину пам'яті тим хлопцям, яких нема, я все-таки вирішив, це просто моя пам'ять була, вони альбомчики мої, я не думав робити якусь виставку.
Цією виставкою автору вдалося зробити неможливе – зібрати разом свій перший взвод, що в реалії, на жаль, зробити вже не вдасться. Експозиція Василя Теличка-Еверта триватиме протягом місяця. Його щоденник – не просто мистецтво, а документ часу з емоціями і пам'яттю.